Так, це небезпечно. Але ж я готовий добре заплатити.
Ще б пак. Ні, мужик, шукай собі іншого дурня, що на видиму смерть піде.
Так. Хай іде сідає.
О, сталкере, у мене робота є.
Ну.
Вітаю у наших краях. Є одна справа. Але одразу попереджаю, доведеться йти на макове поле.
Що ще за поле таке?
Одне з чудес зони. Багатьох притягує, та мало кого відпускає. Тільки заходиш, одразу слабкість огортає, очі злипаються. Раніше ж до аварії там наш хутір був. Та й є, мабуть. Тільки хто тепер жити у ньому погодиться? Ха, хіба що псих якийсь.